Друзі, усім привіт! Привіт, привіт! Ось така в нас неділя, дощик пішов. Ну, осінь, що ж ти зробиш? Осінь є осінь. І дощика потрібно. А мені зараз потрібно в магазин буде сходити. <laughs> Шампунь закінчився, як завжди, неочікувано. Ні, на сьогодні то хватило, але шампуньки та якусь таку битову хімію треба буде купувати для посуду. Теж там, щоб ой не було. Так що ось така у нас неділя. Привіт, неділя! Але ж яка б у нас погода не була, за кожен день дякуємо. Дякуємо за кожен день. Ну, начебто норм. Це я викручуюся по хаті, бо дощик іде, а я ж вам казала, потрібно в магазин буде сходити. Думаю, ну чого я буду час гаяти, то я пофарбувала волосся, бо вже пора було. Не звертайте увагу на мій <laughs> вигляд, тому що, ну, на ніч у нас автономне опалення і ми його включаємо, а вдень вимикаємо, бо навіщо його? А так от таку в'язану наділа, воно і тепленько, і з коротким рукавчиком. Ну, я не прикрашаюсь, яка є, така є, таке і показую. Тому це ж так сивину вже було видно, але ж я оцим користувалася, і воно такий блиск дає, <laughs> що там не видно, що воно блистить, чи воно <laughs> сивина, чи цей блиск. Ну, думаю, ні. Час є, тому фарбувалась. Ось у мене така краска, ну я вже показувала вам, дівчата. У лютому я перший раз нею фарбувалася, це я згадую. І дивіться, іще залишилося. Ну і оце окислювач теж такий. Теж вистачає, тут шкала є. Тому ще на раз краски залишилось. Ну, в мене коротке волосся, тому так. Класна штука, мені дуже сподобалась. Це мені Катюня дарувала, коли я була у Києві. Вона каже: мам, сюрприз. Кажу, дякую, доня. Забула про свій гребенець, пам'ятаєте, я його купувала ще до війни. Коли ти ним розчісуєшся, то і укладка вже з'являється. <laughs> О, коротше так. Погралися. Ні, воно, коли коротке волосся в мене було, воно дуже видно було, а так, якось так. І ще пам'ятаєте, я вам показувала, купувала в Просторі. Ну, може, і ще десь продається, але я в Просторі купувала шістдесят шість гривень отакий миючий засіб. Ви знаєте, класно унітаз відмиває, ну, не тільки унітаз, ну, за що я хочу сказати, Доместос зараз по такій ціні, о-о-о. А це дуже виручає. Я не буду відкривати унітаз, я таке не люблю показувати. Ну, Доместос і оце, е, якось так можна сказати, що воно рівноцінне. Але ж по ціні це дешевше виходить, тому мені сподобалось. Мені дівчата казали: Тань, скажи, як тобі? Ну, кажу, норм. То нормально. І коврик. Ми вже з чоловіком не сваримося, тому що він тут ні... А, носочки в'язані мої. Ось коврик уже ніхто не соває. Більше нема за що з ним ругатися. Значить так, що хочу сказати. Незважаючи на дощик, намалювала губи яскравою помадою і пішла прикрашати цей світ. <laughs> Пригадала цей вираз, коли почалася війна. Всі ми були в стані шока, і я пам'ятаю, йду я по місту, Владік тоді вже до Каті в Київ поїхав, це початок березня був, так. І я йду по місту, ну, я ж не контролюю свій погляд, як я йду по місту. Йду, йду, зустрічаю знайому. Е, і вона каже: Таня, що, ну, каже, нос повише. Я кажу, так. Вона каже, так. Намалювала губи червоною помадою і пішла прикрашати цей світ. Хто, якщо не ми? Я кажу, точно, я зараз зайшла в парк. Дощик, не дощик, а прогулюватися, прогулюватися треба. І хочу сказати, пам'ятаєте, я вам казала, я пишаюсь нашою молоддю, коли ти не зайдеш в парк, там завжди хтось тренується. І зараз там також тренуються, але йде дощ. Ось так. Це місце для шахів, шашок та нард. Ну, ніхто не грає.
А молодь там тренується. А, м'ячик покотився. Так, а ми з вами підемо трошки погуляємо. Бачите, яка осінь. Так заспокоює. Там-там. Так, ну що, пішли? Боже, яка краса! Як мені нравиться зараз в нашому парку міському, тому що, ну, спокійно. Ось така краса. Накрапа дощик. Вон там жіночка ще одна. Не буду я їй показувати, стає. Оцей кльон знімає. Як гарно. Ха. Так, ось. Їй під зонтиком не видно обличчя, тому я показала. Трошки хочу з вами побалакати. Тільки що спілкувалася в особистих повідомленнях з моїми. Ну, ви знаєте, хто ви дивитесь. Да, ви пишете, не хочете писати коментарі, тому що і, і я розумію, не пишіть, якщо вам боляче і дощик більше пішов, нічого. Свіже повітря, яке воно класне, осіннє повітря. Не пишіть, будемо спілкуватися в особистих повідомленнях, тому що для мене, та хер з тим каналом, що буде, то буде. Головне, якщо нас навіть залишиться десять чоловік, я своєї, я себе не перероблю. Розумієте, щоб там комусь подобатися або комусь не подобатися. Тема була така, що світло вимикається, ну оце все, що б'ють по нашій інфраструктурі, і як воно буде, і що воно буде. Дівчата, пам'ятаєте, влітку казали, буде голод, ай-яй-яй, щось там. Ну що, є голод? Нема голоду. Так, все подорожчало, але ми знаємо, під час війни є, є можливість піти і купити буханку хліба. Так, голодними точно не будемо. Стосовно світла, ну що, будемо економити, і наші комунальщики намагаються якнайшвидше це все Остановити, тому що я теж була розкисла, бо я ж теж людина, я ж не та, що там, знаєте. А потім потрапляється мені відео жіночки, вона така гарна, і вона так, знаєте, ой, які вони дурні, оці росіяни, вони хочуть лишити нас світла, вони що, не розуміють, що через дев'ять місяців у нас буде мільйон бандерівців? І коли тобі на душі так, ну, як нам всім, ти посміхаєшся і думаєш, о Боже, українці, ви точно не зламні. Тому, ну що, ну що поробиш? Все буде добре і це в них уже агонія. Бо якщо б вони зараз цього би не робили, яку б картинку вони би показували там на той русні? От яку? І буде, будемо прогулюватися. Нема світла, ну та й що? Але ж дивіться, яка погодка, яка краса. А я сьогодні, коли фарбувала волосся, чомусь у вас буває таке, от якась пісня, як оце втяпиться в твою голову, і ти вже про інше думаєш, і ти вже вслух починаєш про інше розмовляти, щоб... А воно все, рав... все одно. Ця пісня... Чули нову пісню, а може це не нова, але я вперше чую пісню Алли Пугачової. М-м- От коли надо, забула. Вот и замкнулся круг, стало ясно, кто враг, а кто друг. Но не забудет никогда, как больно обжигается душа. І це я поки фарбувала волосся, і то на, на, наспівую цю пісню. Ой, які слова. Що, мої дорогенькі, прогулялися трошки. Зараз зайду к нам в простор, зроблю покупочки, прийдемо додому, і я вам обов'язково все покажу. Та-дам! Зараз буду показувати свої покупочки. Е, так, в магазині, там, де каси, світло нормально світиться, а глуб е, залу туди трошки приглушений, економлять. Ну нічого, <clears throat> кажуть, запастися водою, бо хто знає, що воно буде. У когось агонія ж іде, тому нічого, справимось.
Не планувала, але купила. Акція була отакі серветки. Руки там повитирати або ще щось, знаєте, шістдесят чотири штуки. Ціну я вам показувала в магазині, тому там було, ті, що дорожче, там сто двадцять штук, тут шістдесят чотири. З гарбузиком взяла. Так, йшла за шампунем, думала, чи такий, як я у Каті купувала, чи ні. Є, є у нас, є. Теж акція. У мене сьогодні майже всі, не майже, а всі покупки йдуть за акцією, по акції. Дуже сподобався цей шампунь. Вирішила, хай вдома буде, бо дуже шукати я залишила. Отакий я взяла і ось такий, бо я не можу, коли я вже в другий такий шампунь раз беру. Теж акція була, чи не була, не пам'ятаю. Ви дивились в магазині? Уважно? Ось так. <laughs> Я вже не пам'ятаю таких дрібниць. Сподобався теж. І мені завжди потрібно, щоб два шампуні було. Бо якось волосся так чи звикає, чи що, і мені треба, щоб то таким, то таким. Так, що ще? Е, пральний гель взяла, акція була. Е, в мене там є, але ж він вже закінчується. Думаю, нічого. Тим паче йшла акція. Такий взяла і зараз е, прання йде більше таких, знаєте, шерстяних речей, тому ось так. І засіб для миття посуду. Теж акція була, мені такий подобається. Взяла з бальзамом із алоє верою. двадцять шість чи двадцять вісім гривень. А я подивилася, наприклад, Фері такий же об'єм іде шістдесят гривень. Думаю, ну чому би не зекономити, тому ось так, ну все. Отакі в мене сьогодні покупочки, отакий в мене сьогодні день. І сьогодні я прочитала такий коментар. Контент нульовий і так далі, і тому подобне. Так, знаєте, в мене нема контенту на моєму каналі. Я показую своє життя. Контент – це пише сценарист, вигадує якісь ідеї, якийсь там шмон і ще там щось, і показує це, оце контент. У мене нема контенту, у мене життя. Тому я ж не тримаю, щоб там дивилися, і ще там не стою, не благаю. Я казала, залишиться десять чоловік в мене на каналі, залишиться. Кому цікаво, той дивиться. А знаєте, писати для того, щоб що? Вразити? Ні. Після майже вісьми місяців мене вразити зараз неможливо. Трошки стала черствішою я, не такою вразливою, коли я відсіяла від себе все те, що мені псує настрій. Я маю на увазі людей, які повчали мене. Знаєте, іноді хотілося Коли дуже багато порад таких йшло, як мені жити, як відкривати очі, на що мені подивитися, а ем, на що прозріти. Е, мені хотілося так почати іноді відео з того, що, ви знаєте, мені надавали стільки порад, але ж я іми не користуюся. Кому потрібно, віддам безкоштовно. Тобто, знаєте, ну, ось в мене зараз ось така реакція. І той, хто мені там щось пише, мене це не задіває. Тому не намагайтесь. Не намагайтесь. Мені кількість не потрібна. Мені потрібні справжні люди, які відчувають, які мають співчуття, які довіряють мені. А контент є багато таких каналів, там, де рублять контент, там, де не важ... Знаєте, іще, так, Леночка писала, що і Танюшка писала, бабуля. Не буду казати, який канал, що там не чистять коментарі. Так, з огляду блогера, який хоче розвивати свій YouTube канал, не потрібно видаляти коментарі, тому що ти садиш свій канал. А я кажу, я не блогер, я блогер. Кажу чесно. І якщо мені щось не подобається, я як і в житті в своєму, так і на каналі я це видаляю, блокую назавжди. І в мене ще була така <clears throat> не дуже гарна ідея іноді робити амністію і чистити всіх, хто в бані, а, нехай, давати ще один шанс. Скільки я не давала, люди не змінюються. І ось ті, хто зараз заблокований, вони навічно там будуть заблоковані. Да, я стала черствішою, <laughs> але ж іноді душа плаче, але ми посміхаємось крізь сльози і ми будемо триматися достойно, тому що ми знаємо, що війна завжди не буде. І коли вона закінчиться, буде гарне життя. І головне себе зараз зберегти. Тому бережіть себе, мої дорогенькі, і, і все буде добре. І пам'ятайте, завжди так не буде.